Великий український похід. День дев'ятий десятий. Не буду довго сльози лити на прощання та покидати затишний обітель. Усе ж мені прийдеться, сурми кличуть. Іду по селах, в кожному герой, то Бойко, вчений партизан загиблий, а то Попович, космонавт сусідок. Вже з Бишева автобусом на Київ, який зустрів підвищенням тарифів без винятку на послуги й товари. Давненько в Києві колись я був, і то, як працював, а в вільний час по кабаках та в казино грав. Але закінчилось те мерво мирно, без спроб до суїциду та боргів, зате відчув, як може затягнути. Тепер уйду з Хрещатика до Лаври, а натовп шаленіє від емоцій, хапає все, що треба і не треба. То філософія така сучасна, отримати якнайбільше всього, бо вчать, що маємо одне життя. Заночували декілька прочан на території печерних храмів, картон під себе замість ліжка. А вранці першими були в печерах, Іллю в гробу із муром побачив, на хресний хід сходилися прочани. Дощ сильний злив усю пилюку з шляху, на горку йшли окремо друг від друга, назад рядами стислими із православних. Митрополіти, батюшки, владики, черниці, матушки, ігуменії з єпархій різних віруючі йшли. Народу море, а в думках, як хвилі, носить усе і на берег викидає, і добре є, і є непотріб також. Здивований давно я вже людьми, неначе йдуть до Господа з мольбою, а хто не з ними, проклинають. І замість того, щоб молитись за тих розкольників чи уніатів, йдуть проти Господа, не вибачають. Вночі знов дощ і блискало страшенно, але чомусь не чутно було грому. Залишившися просто неба, спали під навісом.
На ранок там зібралися владики, Онуфрія чекали, митрополіта України, який там службу відслужив, однако. Стояв, стояв та вирішив піти до парку Перемоги подивитись на техніку колишнього Союзу. Був зачарований звіринцем, така була колись селена сила, що всі боялися її у світі. Ніхто не міг і припустити навіть, що той колос візьме та й зникне, але потому з'явиться блудливе знову. Ну от і все. На тому буде крапка, коли блудливе буде спалено під небом, а переможець буде вігнаний у пекло.